Здорово, балбеси, я Зєфа. У мене є ідея якийсь час сфокусуватись на фнафі, дайте, так сказати, настояться Майнкрафту, щоб більше інтересу до нього було. Але, знаєте, починати серію цих відео з відоса по типу «Умер», це, ну, це геніальне рішення, Зєфушка, молодець.
Фнаф.
Я теж так думаю, але вважайте це відео таким собі моїм оглядом на fnaf Security Breach, на фнаф Руїни і на fnaf Secret Mimic. Коротше, поговоримо ми, чому ці ігри є проблемою в серії фнаф, що з ними робить і чи насправді все так погано. Ну а поки що, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал і на інстаграм. А ми починаємо. В часи виходу fnaf Security Breach цього каналу не існувало. Тоді я знімав на інший канал, і на тому я наробив декілька відосів, яких доволі нелесно отзиваюсь про fnaf Security Breach.
Канале.
fnaf Security Breach був, є і буде, скоріш за все, в моїх очах найгіршим фнафом. І причин цьому уйма. До ужаса нудний геймплей з купою багів, гра з жахливою графікою, яка ще й лагать умудряється. Ну і, звісно ж, головна вкуснятина – це сюжет. Хто такий Грегорі, а фіг знає. Чому він все вміє, теж фіг знає. Все, що ми знаємо, що він, блін, крутий тип, який в кінці ігри уж уїхав в закат з Фредді Фазбером. Вообще класний персонаж, імболічка. Тобто це буквально рандомний тип вундеркінд, який в соляру розносить купу здорових боботів, руйнує піцаплекс і уїжджає з Фредеріко. Це, ну, не круто. Ні мотивації, ні бекграунда, нічого. Просто дитина, про яку забувають вже в наступній грі. Ну кайф, чо? Руїна недалеко пішла від оригінала. Геймплей все ще головний герой все ще рандом, про якого ніхто нічого не знає.
Не очень.
Це все зрозуміло, але знаєте, в чому приколясик? Хоч гра і саме ді ел сі це рідкосно, абсолютно невозможно в них грати, ком'юніті якимось способом змогло їх реабілітувати в моїх очах і в очах багатьох тих, кому не подобаються ці ігри.
Какуля.
Часи, коли fnaf sb був на хайпі, були одним із найкращих в історії фандому фнафу. Як би мене не воротило від самої гри, меми, пісні, відео, мені було приємно на все це дивитись, мені було приємно за всім цим спостерігати. Фандом фнафу в цьому плані в натурі круті, вони можуть привити симпатію навіть до такого Steel Wool Studios, про яких ми, до речі, ще згадаємо і не раз.
Продукта.
І знаєте, недавно вийшла гра, яка в моїх очах ледь не повна противоположність fnaf sb – Secret of the Mimic. Гра непогана, в ній непоганий геймплей, хороша графіка і навіть сюжет не настільки ми хоча б якусь інфу дізнаємось на відміну від fnaf sb, хоча в загальному він теж не дуже.
Пейсюля.
Іначе все круто, фнаф встав з колен.
Але фандому насрать на Міміка. Конкретно, абсолютно нічого нема про Міміка, ніхто про нього не говорить. Про нього забули вже в перший день його релізу. Ну що це за приколи? Відео по Міміку збирають мізер в порівнянні з fnaf sb. Фан-контенту по ньому не робиться, а єдиний мем — це "My name is Edwin, I made the Mimic". Але Едвін не зміг made гру хоча б трошки цікавою для фандому. Такий інтерес ком'юніті до Міміка я можу порівняти лише з Help Wanted, але, по-перше, Help Wanted — це супер нішева гра, а по-друге, навіть Help Wanted більш цікавий фандому. І проблема в тому, що сама по собі то гра непогана, як гра сама по собі, але їй взагалі немає чим чіпляти гравців. В ній нудні дизайни аніматроніків, безликі в буквальному сенсі ГГ, і в принципі наче відсутній будь-який зв'язок з минулими іграми. Навіть гірше, ця гра руйнує уявлення про минулі ігри цим самим Едвіном, який, по суті, і був геніальним творцем, а не два аболтуса на Генрі та Вільямі, які по факту взагалі нічого не зробили. Взагалі, на мою думку, найбільша помилка, яку зробили Steel Wool та сам Скотт Коутон, це робити ігри по книгам. Проблема в тому, що, купуючи гру за много денег, ти, по суті, взагалі не дізнаєшся сюжету. Щоб його повністю дізнатись, ти повинен ще купити і прочитати книжку. І це, по-моєму, ну, не дуже хороший прикол. Правильніше це було б назвати якось типу історії Фредді і випускати як спін-оффи до оригінальних частин, бо це правда плутає. Кожній новій грі навалюють купу непотрібного шлака, про який вже в наступній частині забувають. Та й знаєте, ще одна помилка Скотта — це вибір Steel Wool як розробників нових частин. Вони класно вміють робити V R-ігри, два Help Wanted тому доказ, але звичайні ігри в них завжди суперпроблемні. Баговані, погано оптимізовані, з нудним геймплеєм. Та й взагалі Steel Wool, та й, скоріш за все, сам Скотт давно вже забили на думку аудиторії. Ви чули цю фразу мільйон разів, але я все одно повторю. фнаф завжди був простим. Скотт та Steel Wool вирішили робити ігри для масової аудиторії, але коли навіть масовому гравцю не потрібна ваша гра, тут вже повинно прийти осознання, що щось ми не туди йдемо. Робити нову частину Хагі-Вагі і Шак Перде Edition – це дійсно проблема. Тут тяжко угодить хоча б комусь. Бо після такого навіть ярі захисники нового сюжету подумають, що говно какое-то, хоча шанси невеличкі. І знаєте, насправді це дуже обідно і взагалі не круто. Просто, ну, сама по собі гра, от Секрети Міміка, доволі непогана. Просто проблема в тому, що це ніфіга не фнаф. Про що казати, якщо в грі п'ять ночей у Фредді немає ніякого Фредді? Це позорище не рахується, це не Фредді, ніфіга. У мене є ідейка зробити відео повністю про Фредді, і чому в іграх з назвою п'ять ночей у Фредді на Фредді положили Бібу, тому ожидайте, скоро буде. Ця гра — це Poppy Playtime, це Outlast, та хоч Балді, але не фнаф. Від оригінального концепту фнафу тут залишились лише аніматроніки. Впевнений, якщо повернутись назад у часи фнаф один чи фнаф два і показати тодішнім фанатам фнафа Міміка, Вони навіть і не зрозуміють, що це за бігалка-пригалка. Я знову скажу, це потрібно було назвати fnaf Stories, fnaf Chronicles. Ну, бо це, це не fnaf, що це за прикол вообще? Ну, ребята, ну що ви творите? Слава Богу, у фнафа ще є спасіння в лиці фанатів, які роблять шикарні фан-ігри. Ось тут прям типам респект летить максимальний, і на їхньому прикладі можна ще разок упрекнути Steel Wool і Скотта. Недавно на стрімі бігали в недавній фнаф ремейк, і боже, яка ж це пушечка, ми з чатом кайфанули знатно, всім рекомендую спробувати. У дві тисячі двадцять другому році виходив також шикарний Juniors. Він кидав челендж, він лякав, він виглядав шикарно, і, що найголовніше, він був схожий на фнаф, на відміну від самого останнього фнафа. Найпопулярнішими фан-іграми були, є і будуть ті ігри, в яких геймплей не уходить від оригінальної задумки перших фнафів. Єдине виключення — це Тиджок, але він і зроблений шикарно. Якщо поставити його біля Міміка, буде тяжко сказати, де фан-гра, а де оригінальна частина фнафу. Знаєте, хоч Мімік і мені сподобався, і я вважаю його непоганою грою, але, по суті, його можна вважати провалом франшизі фнафу. Тобто настільки пофігістичне відношення до гри в франшизі фнаф я бачу вперше з часів фнаф World. Але фнаф World і не є основною частиною серії, це просто такий міні-спіновчик, тому йому простительно, а от Міміку, ну, не дуже. Можливо, я спішу, можливо, Мімік ще набере обертів, але я чомусь сумніваюсь. Достатньо часу вже пройшло з виходу гри, думаю, все вже зрозуміло. Ця частина не те, чого хотіли фанати. І ось ми нарешті дійшли до розмови про те, чому провал Міміка – це добре. Security Breach хоч і був, але деякі моменти змогли зачепити гравців і навіть мене настільки, що це, по суті, врятувало гру.
Хакулію.
В Міміка не чіпляло нічого, а раніше Скотт при подібних провалах робив висновки, і наступна частина була бенгером. Будемо надіятися, що цього разу буде так само. Знову ж скажу, Стілвулам і Скотту просто треба зрозуміти, що людям не потрібний новий Хагі-Вагі. Це не то, це не фнаф, ребята. Ну, дійсно, давайте вернемося к корням или придумаємо щось новіше, ну не бігалки-пригалки от Бобота, це <laughs> не флекс, ребята. Ну, а на цьому все. Пишіть, що ви думаєте про Міміка, про fnaf Security Breach, вообще про всю цю ситуацію. Розумію, тема така щепетільненька, у кожного може бути своя думка, тому е, я вже свою висказав, тепер ваша черга висказатись про всю цю фігню. Можете мене обзивати придурком, якщо вам нравиться fnaf сб, чесно. Ну, заслужено буде, це я просто його не сильно люблю, понімаєте? Ну а поки що ставте лайки, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, на інстаграм, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми зустрінемось уже скоро, ще раз по фнафіку. Ну а з вами був я, Зєфа. Бебе.
Okay, so the first night is never usually that bad in any of the games, so I'll play through.
Ah, fuck! What the fuck? Oh!